Як наповнити місцеву скарбницю? Таке питання цього року представників органів місцевого самоврядування турбує найбільше. Заступник Воловецького селищного голови Сергій Грига каже, одним з джерел наповнень у 2015 році буде орендна плата за землю та земельний податок.
З наповненням бюджету проблеми, і селищна рада пробує вирішити ті питання. І одне з них – то впорядкувати земельні відносини згідно законодавства. Десь до тої проблеми ми готувалися, зробили інвентаризацію землі, і тепер, вже маючи на руках картографічні матеріали, ми можемо бачити, яка ситуація, і, виходячи з того, працюємо із землекористувачами. Десь вдало, десь не зовсім вдало, але ми знаходимо контакти і сподіваємося, що таким чином ми будемо наповнювати бюджет.
Оформляти землю тут закликають усіх, хто досі цього не зробив. На жаль, на контакт поки йдуть не всі. Один з таких – власник ангару, який вже багато років стоїть на околиці Волівця.
Не йде на контакт, не відповідає на наші звернення. Він не з Воловця, він не в Воловці, а у нього є споруди, які <clears throat> на земельній ділянці, яку би ми могли використати дійсно з користю для громади. Наприклад, ми думали там виділити для наших бійців АТО під забудову, але та людина знаходиться в Києві і на контакт ніяк не йде.
Тих, хто відмовляється оформляти землю, будуть змушувати це зробити в судовому порядку. Активніше співпрацювати тут збираються із юридичними особами, власниками певних об'єктів, які розташовані на земельних ділянках в межах селищної ради і які досі не оформили земельні відносини. Матеріали з інвентаризації цих об'єктів у селищі затвердили ще у 2014 році.
Згідно з чинного законодавства, будь-яке використання землі є платним. Це або власність, або користування, оренда. Відповідно, в когось із них є державні акти старих зразків, але з тих чи інших причин їм треба ці документи переоформляти. В когось взагалі відсутні документи, які посвідчують право власності на земельну ділянку. Їм це не хочеться робити, звичайно, бо це для них додаткові затрати. І, відповідно, вони починають завуальовано по різними способами від цього відштовхуватися і не робити це. Але я знаю, пройде час і все, я думаю, все рівно їм прийдеться до цього прийти, адже згідно чинного законодавства необхідно сплачувати за землю будь-які кошти, які будуть надходити до місцевого бюджету.
Більше гектара – така загальна площа землі, яку займають об'єкти великих підприємств. У селищі сподіваються, з часом земельні відносини з ними вдасться оформити.
Це об'єкти Закарпаття Обленерго, це державне підприємство електричних мереж, великих магістральних електричних мереж, це Закарпатгаз. Окрім цього, такі великі юридичні особи, як районне споживче товариство.
У Волівці сподіваються, землекористувачі підуть їм назустріч. В умовах, коли кожна гривня на рахунку, місцеві органи самоврядування повинні шукати шляхи виходу зі скрутної ситуації, аби будь-якими способами наповнювати бюджет. Кажуть, нині кожна копійка на вагу золота.